Яка різниця між TikTok, Instagram, Facebook? В TikTok ми доносимо інформацію швидко. І ми доносимо в першу чергу інформацію ту, яка поможе нашим харків'янам і жителям прифронтових міст, пострадавшим, яких пострадали дахи. Ми просто доносимо швидку інформацію, як, наприклад, про Ruukki Smart Drip Stop. Чому? Того, що в нас багато дуже пострадало будинків, які там під шифером. І замінити швидко їх можна з Ruukki Smart Drip Stop, тому що вона має антиконденсатне покриття, зняли шифер, постелили металочерепицю, яка ще, крім того, менше шумить. І доносити я буду ту інформацію до людей в Харкові таким чином, яким я вважаю за потрібним. І в Інстаграмі заходите, там є силочка на TikTok, нажимаєте, переходите в TikTok, внизу є плюсик, нажимаєте плюсик, берете камеру отак і знімаєте відео, а потім ставите значок, такий як емейл, відзначаєте Покрівлі Харків і пишете все, що хочете мені сказати. Спробуйте, буде цікаво. А в коментарях вже потім під відео <laughs> вже люди напишуть оцінку, хто що правильно робить і як правильно доносить інформацію про матеріали. В першу чергу я буду доносити матеріали всі, але в першу чергу буду доносити про ті матеріали, які будуть швидко корисні харків'янам.